Ранку, діти! Сьогодні у нас з вами аплікація. А що ми будемо робити? Зараз ви відгадаєте. Слухайте загадку. У повітрі я літаю, і зірки на крилах маю, і мотор у мене є, що життя мені дає. Здогадались, що це? Правильно, це літак. І сьогодні ми з вами зробимо аплікацію літака. Для роботи нам потрібно кольоровий папір блакитного, помаранчевого і зеленого кольору і клей олівець. Дітки, я вже вирізала смужечку помаранчевого кольору широку і дві смужечки тоненькі зеленого кольору. Беремо нашу основу літака помаранчевого кольору, перевертаємо його, де білий колір, і мащуємо кінчики клеєм. Тепер беремо основу і кінчики склеюємо. Ось так. Склеїли кінчики, це буде основа нашого літака. Тепер беремо таку е, смужечку паперу, згинаємо його навпіл, кінчик до кінчика. Ось так згинаємо, пальчиками притискаємо. Один бік притиснемо пальчиками та в інший бік так само. Розкриваємо і де ми притискали цю середину, змащуємо клеєм. Це буде наш хвіст, тому ми приклеїмо у кінці літака наш хвостик. Все, хвіст наш вже готов. Тепер нам залишилось приклеїти криля літаку. Змащуємо середину. Клеїмо зверху літака. Знизу пальчик заводимо і ось так посередині приклеюємо. Ось, дітки, подивіться, який у нас з вами літачок вийшов. Чекаю на ваші фото. До зустрічі!